Крутилася і самотока, та й коло потока. Біді фартух не поможе, біда кривобока.
А я скубую це вовну, скубую вискубаю, та й капуші з цієї вовни файно вибираю.
А я скубуй це вовну вже в плечах сіпело. Заболіли уже й пальці, та й забрало ведло.
А я байдуже, що лямпа загасла, я шию та й шию.
Це кожен ви якесь ремесло робите, так?
Що співаю, то співаю. А що ви уробили, молодиці? Зараз нам директор скаже.
Зараз я провірю, що ви вробили. Ми живемо у дуже файному гірському краї гуцульському, де зелені смерічки, де гірські потічки, де наш швидкоплинний Черемош. І хто сюди приходить, то знову хоче ще раз повернутися.